Ситуація на сході України залишається нестабільною. Ворог продовжує застосовувати проти наших бійців стрілецьку зброю, міномети, гранатомети та бронетехніку по всій лінії розмежування. Про це повідомив речник А Т О Андрій Лисенко. Зокрема, за його словами, бойовики двічі в районі Авдіївки обстріляли наші позиції з артилерії, яку вони нібито вже відвели.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції.
Крім того, зафіксовано ворожий мінометний обстріл по місту Красногорівка.
Найгарячішою обстановка залишається в районі Донецького аеропорту. Зокрема, поблизу селища Опитне противник шість разів завдавав ударів по наших позиціях, в тому числі із застосуванням танків. Вже сьогодні близько першої години ночі в районі Водяного понад півгодини тривало бойове зіткнення між бойовиками та українськими військовослужбовцями. Сили АТО втримали позиції та відкинули ворога.
За минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає, троє бійців отримали поранення. Водночас, за даними української розвідки, триває нарощування загонів терористів та російських військових у районі міст Стаханова, Алчевська та Первомайська.
Керівництво бандоформувань проводить бойове злагодження своїх підрозділів на полігонах за безпосередньою участю російських інструкторів. Головна увага приділяється підготовці механіків-водіїв та водіїв бойових машин, а також відпрацюванню стрільб з штатного озброєння, бронетехніки та артилерійських систем.
Терористи також ведуть активну повітряну розвідку. Так, протягом доби у зоні А Т О зафіксовано польоти дев'яти ворожих безпілотників. Триває також затримання українськими спецслужбами ворожих інформаторів.
Контррозвідка С Б У затримала військовослужбовця-контрактника, який виявився інформатором бойовиків. Вже відомо, що водій однієї з військових частин, уродженець міста Новоазовськ, був завербований членом бандоформування Д Н Р на прізвисько Змій. Зрадник за вказівкою свого куратора збирав під час патрульного чергування відомості про сили АТО, що дислокуються в районі селища Широкине, передавав ворогу інформацію про систему охорони адміністративних будівель, збирав дані про осіб, які утримуються під вартою за підозрою участі у терористичній діяльності.
Також у місті Красногорівка затримано місцевого жителя, коригувальника вогню бойовиків, який збирав та передавав бойовикам інформацію про дислокацію українських військових у цьому районі. Крім того, у Волноваському районі затримано троє чоловіків, які також підозрюються у посібництві ворогу. Зловмисники потрапили в поле зору міліції під час оперативно-профілактичного відпрацювання селищ Мирне та Новоселівка.